Зараз в селі багато подій. Багато незнайомих людей з валізами йдуть через наше село. Думаю, що це євреї.
Треба дізнатись, куди нас везуть. Ми не можемо безслідно зникнути, як решта.
Світ збожеволів. Стільки мрій і планів, які вже ніколи не втілять.
Не дивись так. Шнайдерів депортували півроку тому.
У старому лісі я знайшов хлопчину. Він повісився. У нього був такий невинний вираз, ніби смерть була єдиним прийнятним виходом для нього.
Якщо не стулиш рота, я вистрелю йому у голову.
Думаю, він тікав від мобілізації.
Я все зроблю! Не чіпайте його!
Нарешті він знайшов спокій.
А війна — важке випробування. Не кожен може воювати.
Мені вистачило війни.
Ні! Не робіть цього! Ні! Тільки не брат! Ні!
Тихо, я повернуся і допоможу тобі. Не дай себе знайти. Добре?